Шановні, всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми зробимо такий експериментальний огляд на одну з гонок вчорашньої Ліги Чемпіонів, а саме на першу гонку другої групи. Після кваліфікації я опинився в цій групі на 9-й позиції. Квала була посередня, машинка була теж на ній посередня, я обирав її там теж одним з останніх. Тож вийшло, що вийшло. А тим часом у нас pole position доктор Апекс Жигаленко, поруч з ним Апостолюк Влад, другий ряд Артем Гузар та Буцикін Максим, третій Денис Васильович Маніла і Саля Джасім. Прямо переді мною Андрій Бойко і Токарський Ларіон, і правіше від мене Сарнацький Артем. І погнали, побачимо, що у нас вийде в цій гонці. Обрав я 44-й карт, вагався між 44 і 15, взяв 44, хоча мені Андрій Макаревич дуже рекомендував брати саме 15-й карт, я його не послухав. І, можливо, це була помилка. Заїжджаємо ми в ліс, пліч-опліч з Сарнацьким Артемом, не виходить нікуди нам залізти, тим часом там Денис Васильович Маніла вже прорвався, разом з ними Салях, відіграли по декілька позицій. У нас тут штовханина на заїзді на місто, хтось когось везе, ну, коротше, я опиняюсь якось в непідходящих позиціях, нікого не можу пройти. Тим часом у нас на пальмі, дивимось, доктор Апекс Жигаленко, він контратакує Саліха і забирає позицію назад. Ну, легенда. Тут три в ряд. Я намагаюся вкритися всередині, але мене двоє затискають трошки в колеса, я втрачаю швидкість, знову ж таки нічого не вдається виграти. Жахливе перше коло. Ну як жахливе? Мене могли завести, то це було б жахливо. А так, в принципі, просто нічого не відіграв. Типу, якби не дуже, не дуже. Тут же контратака знову таки від Саліха на доктора на виїзді з лісу, він його проходить, а я починаю потрошки напосідати на Буцикіна Максима. Він показує, що захищається, але в останній момент робить дуже дивний маневр. Не знаю, не очікую такого. А тут три в ряд. І що ми бачимо? Антон Доктор Епік Жигаленко, ну, легенда автоспорту. Ну, людинка з досвідом, мастодонт, картинг, сімрейсинг, раллі. Їде на поворот наліво, третім справа. Ну, непогано. В принципі, позицію зберігає відносно мене. Я тим часом на пальмі на цій проходжу Буцикіна Максима. Напосідаю на доктора. Він, мабуть, ще не розуміє, що це я за ним, але вже має відчувати, що якби людинка за ним така серйозно вже пристроїлась. Тут він уже озирнувся, все зрозумів, починає захищатися. Тут доктор Апекс дав ползапікс. Ну що, ми ще трошки на нього більше сіли. Подивився наліво, подивився направо, ще раз направо, нажав на тормоз, а я нажав на газ. Проїжджаю по зоні, тут мене він трошки підштовхує, я розстримуюсь, додаю ще трошки потужності своєму карту і закриваю цю внутрішню траєкторію. Позиція відіграна.
Але з мінусів те, що пілотон якби дуже сильно розтягнувся, навіть дві найближчі людини до мене — це Апостолюк Влад і Токарський Ларіон, ну вони на відстані, я не знаю, там десь 3 секунди, мабуть. А лідери якби від'їхали ще далі. Там Денис Васильович Маніла перший, Саліх поки що четвертий, перед ним там Бойко Андрій і Усер борються між собою. Ось, ну я буду намагатися хоча б до ось найближчої двійки до мене доїхати. На більше тут перспектив, якби, мабуть, немає, тому що, ну, сильно розтягнулися, особливо боротьби якоїсь контактної, через яку всі втрачали сильно час немає. Плюс я їду просто погано, ну що це таке? Типу, це коло було ось поточне, воно просто жахливе. 41,2. Машина, ну, насправді хороша машина, типу, вона швидка, трошки важка така в поворотах. Мені вона на ній було не дуже комфортно їхати, але, типу, ну, вона була швидше, ніж моя машина на квалі. А на квалі я проїхав щось там 40. 40,79, типу, причому, ось якщо порівнювати з цією машиною, то набагато краще в мене на цій машині перший сектор, але сильно гірший другий. Ну, тобто, по мотору вона прям топчик, але ось в такому більш технічному другому секторі я втрачаю. Ну, але втрачаю через те, що я просто не можу до неї адаптуватися. Так. Ну, зараз вже трошки краще, трошки краще, але все одно це, ну, як мінімум, там дві десятки ще треба було відігрувати. Тут Іларіон атакує Апостолюка Влада, просто бив з-під колес. Але насправді, ну, типу, контактно, але в межах правил. Апостолюк Влад, я так розумію, зі спортивного картингу прийшов до нас, він ще до такої боротьби якби не зовсім звик. Ось тут <laughs> дивний маневр теж, коротше, не очікував я, що він буде так робити. Насправді, не знаю, що я в цей момент робив, про що я думав, якби в мене був час зреагувати, і ось тут я вже бачу, що він йде вправо. Мені, в принципі, треба було просто відпустити газ і заїхати йому всередину. Я цього не зробив. Не зробив через не виконав обгін, помотиляв знову головою, незадоволений, але, типу, ну, він мене не бачив. Образи на нього я не тримаю. Так, у мене є ціль, вона близька до мене. Ось ці два пілоти. Треба намагатися з ними розібратися. Тут уже Влад починає... Хоча ні, тут він ще не захищається. Тут, в принципі, я ще не доїхав до атаки. Ну, ось тут вони вже наче... Та ні, теж не захищається, блін, можна було насправді ниряти. Я цього не зробив. Тут він подивився, що я справа. Я їхав всередину, це те, що я мав, в принципі, зробити. І раніше. Тут якась невеличка склеєчка була, GoPro-шечка десь заживала пару кадрів. І так, ми зараз зупинились вже на шостій позиції. Перед нами Іларіон і декілька кіл в запасі.
Машина в нього, в принципі, теж непогана. Ось, але наче як по темпу виглядало, що я потрошки-потрошки під'їжджаю до нього. В принципі, наступні коло я буду просто під'їжджати. Під'їжджаємо, під'їжджаємо. Все ще під'їжджаємо. Тут уже він починає трошки захищатись на пальмі. Ну, на пальмі тут особливо шансів немає, якщо він займає внутрішню траєкторію. І мені здається, це в нас зараз буде вихід на останнє коло. В принципі, видно, що в мене наче трошки швидша машина по мотору. Тут я його відпускаю на в'їзді в ліс, щоб потім гарненько вже вийти і мати перспективи на атаку на виїзді з лісу. Але він тут закривається, але через це в мене непоганий вихід на міст. Тут він знову захищається, і я намагаюся перехрестити, виїжджаємо всередину, і тут він <laughs> робить дуже, дуже прикольні штуки, такі прикольні поштовхи, але вони <laughs> не допомагають. Але це було потужно. Це була, в принципі, остання можливість взагалі в цій гонці когось атакувати. Тому що гонка якби і закінчилася. Ну ось так. Стартували дев'ятими, фінішували п'ятими. В принципі, шансів на вищу позицію після провального такого першого кола не було. Ну, верніше, не провального, а непроривного першого кола. Тому в цілому така прикольна гонка задовільна. Далі, мабуть, я наступні дві гонки коментувати не буду, бо мені впадло. Але я, мабуть, їх просто сюди додам. Дякую за перегляд вам наперед і поставте вподобайку, якщо не впадло.